Ну що, друзі, момент X заселення у готель Xanadumakadi Bay. І роблю для вас огляд мого номеру. Давайте дивитись. І так, ось так в нас виглядає наша кімната. Два окремих спальних місця. Велика, велика кімната. У нас є телевізор. Ось такий диван і тераса з видом на басейн. Підемо дивитися, що ще в нас є. Тут все по стандарту. Водичка, чайний набір, міні-бар. Давайте бігти дивитись нашу ванну кімнату. Ось така велика-велика зона. Бачимо косметику. І тут у нас велика, велика кімната з душем. Ну що, пишіть в коментарях, як вам кімната у готелі Xanadumakadi Bay.